Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Зараз будемо з вами закладати інкубаційні яйця, покажу вам які. А перед тим, як ми будемо з вами ці яйця закладати, і я вам буду розказувати байки. Показую, як я провітрюю яйця і даю відповіді на ці питання, тому що дуже часто їх задають. З якого дня і як я провітрюю інкубаційне яйце. Чи достатньо вентиляційних отворів, які є в кришці інкубатора, чи все ж таки потрібно якось по-іншому провітрювати? Звичайно, що потрібно провітрювати по-іншому. Вентиляційний оцей отвір, я відкриваю його вже на другу-третю добу, не привідкриваю, він в мене повністю відкритий. Де ось ця пробка, яка має закриватися, я не знаю. Вентиляційне оце яєчко, яке знаходиться у нас по центрі інкубатора, відкрите постійно. Коли у нас проходить друга доба інкубації, відкриваємо кришку інкубатора і даємо яйцям 5-7 хвилин для того, щоб вони провітрилися. До тижня часу ми це робимо один раз в день. Після тижня або після восьмої доби ми відкриваємо кришку інкубатора два рази в день. Зранку або ввечері ми там доливаємо водичку, дивлячись на те, що нам показує на табло. А ввечері, якщо ми водичку доливали зранку, ми просто відкриваємо кришку інкубатора для того, щоб яйця наші провітрилися, а не охолодилися. І пробуємо яєчко на дотик. Ага, якщо яєчко вже у нас тепленьке, а не гаряче, таке, як було після того, як ми відкрили кришку інкубатора, ми накриваємо наш інкубатор кришкою, вмикаємо його в мережу, і наші яйця інкубуються далі. І так ми це робимо до того моменту, поки в нашому інкубаторі не почнуть прокльовуватися перші пташенята. Ось у мене моделька Lux 72. Тут набагато краще. Чому? Тому що тут, поки я перевертаю яйця вручну, ось вони лежать іще теплі, також уже пора накривати. Вони тим самим часом і провітрюються, поки я їх перевертаю. Перевертаю я їх два рази в день, тобто два рази в день вони собі провітрюються. А після тижня часу я вже також після того, як їх перевернув, залишаю іще хвилин на 10 для того, щоб вони вже трішечки охолодилися. Тут у мене такий звірний мікс. Тут і гуси, і качки, і кури. Чого тут тільки не вистачає. І всі закладені вони в різну пору доби.
І дні тижня. Так що експериментальна така буде інкубація, що в нас вийде, не знаю. Я завжди відмовляю всіх це робити, але ж потрібно все-таки проекспериментувати і вже самому знати, чи варто це робити, чи не варто. Там закладені шипуни, закладені яйця пухових курей і закладені гуси. Перші мають вилуплятися гуси, але також вони закладені різними етапами. Потім закладені качки, а потім закладені кури. І ще сюди маю докласти трішечки качок. Ось такий цей <laughs> інкубатор у мене буде безперервного використання. Ну, а зараз підемо з вами закладати яйця в інший інкубатор. Я вам ще розкажу трішечки цікавих байок. Ну, а це у нас друга моделька інкубатора. Не друга моделька, а просто другий інкубатор. Моделька у нас Теплуша Люкс 72. Після того, як на світ з'явилися у нас курчатка, помили ми цей інкубатор і збираємо зараз всі детальки докупи. Так, це у нас пластиковий піддон, це у нас сіточка, яка кладеться, а це в нас механізм перевороту. Це в нас ось такий лоток, в який ми вкладаємо яйця. Вставляємо ми його в інкубатор і будемо закладати яйце. Яйце я буду закладати від своїх курочок небагато. І буду закладати іще яйце від одної дуже цікавої породи. І поки я буду закладати яйце, я наглядно вам розказую і показую, як я закладаю яйця в інкубатор і що я роблю. Для того, щоб ви потім не писали 150 різних коментарів, не дзвонили і не питали, а що мені робити, бо я зробив ось так або зробила ось так. Воду в першу добу я не наливаю ні в один інкубатор, ні в одну ємність. Окрім теплуші Аква, де потрібно наливати воду в спеціальну ємність. Там ми виставляємо відразу вологу, яка нам потрібна. Я виставляю 50-55 і першу добу інкубатор там сам собі набирає водичку, ту кількість, яка йому потрібна. В інші модельки воду я не наливаю. Так, закладаємо яйця. Яйця від моїх чубатих курочок досить таки гарних розмірів.
Не дивлячись на те, що курочки молоді, а яйця несуть вони досить таки хороші. Якщо інших яєць влазить в ось цю каретку 9, то від моїх курок влазить тільки 8. Тому що яйця великі, круглі, добротні. Так, яєць небагато, тому що поїхали до замовника. І зараз будемо закладати яйця від іншої породи курочок. В коментарях можете написати, що це за порода. Яйця також не маленькі. Вибирав я дуже довго, де придбати інкубаційне яйце саме таких курей, тому що вони в мене були. Не сподобались вони мені тим, що несуть дуже мале яйце і сама курка невелика. А це натрапив на людину, яка показала своїх курей, які мають досить таки гарні розміри, як для даної породи, в два рази більші, ніж представники, мають всі породні ознаки, несуть голубе яйце великих розмірів 65-72 грама, несуться в мороз, в неопалювальних приміщеннях і живуть практично на вулиці. Ну, це те, що мені підходить. Трьох окрасів мають з'явитися на світ ці пташенята, якщо десь Бог все буде добре. Тоді ми побачимо, які вони з'являються, і побачимо, хто у нас був правий, хто написав правильний коментар з назвою даної породи. Так, і вертаємося до правил інкубації. Інкубатор ми помили, зібрали до кубки і закладаємо яйця. Водичку ми не наливаємо. Температуру виставляємо перша доба 38,2. І переворот ми не вмикаємо. Коли у нас закінчується перша доба інкубації, ми виставляємо температуру 38, відкриваємо кришечку інкубатора, доливаємо водичку в ємність, яка в нас ось тут є внизу.
Включаємо автопереворот. Температура 38. Закриваємо кришку інкубатора, і наші яйця інкубуються далі. Нічого більше ми не клацаємо. Все вже за нас наклацали на заводі виробника. Тому що є ще коментарі, які пишуть мені: я не знаю, що робити, я щось там клацав, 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 або я щось там наклацала, і в мене переворот не вмикається. Або навпаки, переворот працює дуже часто, крутить постійно. Я не знаю, що робити. Для чого ви туди взагалі лізли? Що ви хотіли там виставити? І для чого клацати всі кнопки підряд? Для мене чим конструкція простіша, тим краще, що не треба нічого клацати, не треба нічого придумувати і не треба нікуди лізти. Виставили собі переворот, виставили температуру. І все, просто супер. Каретки ми заповнюємо яйцем. І не рекомендується робити те, що я зараз буду робити. Наверх ось так яйце класти взагалі не рекомендується. Якщо потім щось десь кудись полетить, виробник по гарантії спитає, чому воно так зробилося. І якщо ви скажете, що ви просто поклали більше яєць і переворотний механізм не справився з переворотом, тому що була більша кількість яєць, яка вказана в інструкції, то тоді пеняємо, звичайно ж, на себе. Але якщо є більше яйця, то хочеться, звичайно ж, закласти його все. Для того, щоб потім відпросвітити, ще, можливо, щось відійде, і закласти тоді вже ті яйця, які були зверху, в каретки. Ось так. Бачите, які голубенькі, гарненькі яйця. Заклали ми яйця в інкубатор. Понакладали ще трішки зверху. Накриваємо наш інкубатор.
Кришкою вмикаємо в мережу. Так, чекаємо, поки в нас тут загориться наше табло, панель управління. День 03 стоїть, я на це не звертаю уваги. Температуру показує у нас яку? 22,8. Нажимаємо 38, вона виставлена в мене, тому що лупилися курчата декілька днів назад. Зажимаємо червону кнопочку 38,2. Вона у нас збереглася. Переворот у нас виключений і роз'єднаний всередині інкубатора. Прикриваємо трішечки вентиляційне віконечко. І першу добу до інкубатора ми взагалі не ліземо. Не потрібно тут нічого клацати, не потрібно там щось виставляти, придумувати. Взагалі нічого робити додатково не потрібно. Минула перша доба. Нажимаємо раз, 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 38. Супер. Відкрили кришку інкубатора, під'єднали автопереворот, влили водичку, закрили кришку інкубатора, привідкрили вентиляційний отвір, якщо у вас збільшилася волога, і інкубуєте собі далі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, гарних результатів і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей!